Бурштинці на колінах зі сльозами на очах зустрічали молодого героя Назарія Бакая, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Ще недавно був вдома, обіймав рідних, забирав тривоги і хвилювання, а сьогодні страшним болем, розумінням непоправної втрати повернувся назавжди в домовині, вкритій синьо-жовтим стягом, за який боровся до кінця. Назарій народився дванадцятого листопада дев'яносто другого року в місті Бурштин. Навчався в Бурштинській школі номер три. Далі навчання продовжив у Львівському державному коледжі будівництва, архітектури та дизайну. У дванадцятому році проходив строкову службу. Під час Революції Гідності вступив в Бурштинську самооборону. А далі добровільно вступив до обласного осередку Правого сектору Івано-Франківської області, де, пройшовши вишколи, поїхав на схід. Там воював у Луганській і Донецькій областях. Будучи на сході, перейшов у лави батальйону «Айдар». Прослужив на захисті держави три роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році одружився з дівчиною Олею, і вже через рік у молодої сім'ї народилася донечка Вікторія. З дві тисячі двадцятого року працював в управлінні безпеки Кременчуцького нафтопереробного заводу. Війна змінила усі плани. У березні двадцять другого року був мобілізований. Впродовж двох років він боронив нашу країну у п'ятнадцятій бригаді, брав участь у боях в Харківській і Донецькій областях. На початку цього літа був направлений до п'ятої штурмової бригади у розвідроту. Був нагороджений багатьма нагородами і медалями. Загинув герой шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. У великому смутку сьогодні залишив рідних. Розради цій втраті нема. Та рідні і вся громада мають знати: Назар Бакай був гідним сином своєї батьківщини, борцем за її волю і ніколи не втрачав віри у нашу перемогу. Там, у небесному війську, відтепер захищатиме наш спокій. Вічна слава героям!